Добрий день, любі учні й учениці! Мене звати Христина Ярема. Вітаю на уроці української мови. Щоуроку ми здобуваємо нові знання з рідної мови. Активно опановуємо морфологію. Пригадаймо, морфологія – це розділ української мови, що вивчає частини мови. Ми вже вміємо визначати самостійні частини мови. Іменники, прикметники, числівники, займенники, дієслова та прислівники. Час навчитися впізнавати та правильно вживати й службові частини мови. Минулого уроку ми розпочали знайомство з прийменником. Сьогодні ви дізнаєтеся про зв'язок прийменника з непрямими відмінками іменника, про види прийменників за будовою. Пригадаймо, прийменник – це службова частина мови, яка вказує на залежність іменника, числівника, займенника від інших слів у словосполученні та реченні. Наприклад, йдемо до школи о дев'ятій годині. Зробити протягом дня. Підручник з географії. Найчастіше прийменник уживається з іменником, а іменник змінюється за сімома відмінками. Згадаймо їх. Називний відмінок відповідає на питання «хто, що», родовий «кого, чого», давальний «кому, чому», знахідний «кого, що», орудний «ким, чим», місцевий «на кому, на чому», кличний – це звертання, у нього немає питання. Усі відмінки з родового по місцевий називаємо непрямими. Прийменники можемо вживати з іменниками та займенниками в усіх відмінках, окрім називного та кличного. Я впевнена, що ви уважні учні й учениці. Добре пам'ятаєте, що є один відмінок, який завжди вживаємо з прийменником. Так, це місцевий відмінок. Наприклад, у зошиті, на ноутбуці. Одні прийменники можуть поєднуватися з кількома відмінками, інші – тільки з одним. Тільки з родовим відмінком уживаємо прийменники без, біля, близько, від, для, до, з-за, з-під, коло, проти, серед. Наприклад, без завдання, біля дому, новина від друзів, подарунок для мами, приїхати до Львова серед галявини.
Тільки зі знахідним відмінком уживаємо прийменники про, через, крізь. Наприклад, про фільм, через хворобу, крізь вікно. Тільки із місцевим відмінком уживаємо прийменник при, наприклад, при друзях. Із знахідним й орудним відмінками вживаємо прийменники над, під, перед, поза. Наприклад, під що, під камінь, під чим, під школою. Поза чим, поза супермаркетом, поза що, поза спину. З родовим, знахідним й орудним відмінками вживаємо прийменники з, за, між. Наприклад, за кого? За друга. За що? За добро. За чим? За садом. Прийменники вживаємо з давальним відмінком, а саме завдяки, наперекір, назустріч, навздогін, услід. Наприклад, завдяки сестрі, назустріч долі, наперекір труднощам. Пропоную закріпити вивчене, зігравши у пазли. Упевнена, кожен і кожна з вас колись складав чи складала пазл. Ваше завдання із запропонованих слів скласти прислів'я, знайти в ньому прийменник і визначити, з яким відмінком його вжито. Не поривай, про свій, очей, коровай, на чужий, а, дбай. Утворюємо прислів'я. На чужий коровай не поривай, а про свій дбай. Маємо два прийменники – на та про. На кого що? На коровай – це знахідний відмінок. Про чий, про свій – теж знахідний відмінок. Дощ з великої, малий, хмари. Утворімо прислів'я. З великої хмари малий дощ. У ньому маємо прийменник з. З чого? З хмари. Це родовий відмінок. Бачить пенька у чужім, а не помічає, порошинку, оці у своєму. Утворюємо прислів'я. У чужім оці порошинку бачить, а у своєму пенька не помічає.
У цьому прислів'ї маємо прийменник у. У чому? У оці. Це місцевий відмінок. У чийому? У своєму. Теж місцевий відмінок. Не впіймаєш, зайцями, жодного, за двома, поженешся. Утворімо прислів'я. За двома зайцями поженешся, жодного не впіймаєш. Маємо прийменник за. За ким? За зайцями. Це орудний відмінок. Ви молодці! Упоралися із завданням. До речі, усі прийменники на, про, з, у, за, які ми використали у прислів'ях, за будовою прості. Отже, за будовою прийменники бувають прості, в, без, до, із, між, під, по, через, складні. Їх утворюємо від кількох прийменників і пишемо разом або з дефісом. Наприклад, задля, заради, понад, попід, посеред пишемо разом. Складні прийменники, що починаються з прийменників з, із, пишемо з дефісом. Наприклад, з-за, із-за, з-поміж. Складені. Їх утворюємо поєднанням прийменника з повнозначним словом і пишемо окремо. Наприклад, відповідно до, згідно з, з метою, незалежно від, у зв'язку з, незважаючи на та інші. Ми з вами сьогодні чудово попрацювали. Так тримати! Я впевнена, що вам цікаво побачити власний прогрес у навчанні. Тоді обов'язково виконайте тест із теми. Для кращого розуміння вивченого матеріалу прочитайте конспект. Добрий розум робить легким будь-який спосіб життя, говорив український філософ Григорій Сковорода. Тож дбайте про власний розум, навчаючись. А я з вами прощаюся. Дякую за увагу! Зустрінемося наступного уроку.